Чого ви досі не маєте того, чого ви хочете? Багато клієнтів, успішну практику, багато грошей. Справа в тому, що ви застрягаєте в думках. Можна скільки завгодно лежати на дивані і проговорювати афірмації, але для того, щоб ваші ідеї були втілені в життя, треба робити дії. Саме оці думки: в тебе нічого не вийде, ти недостатньо знаєш, ти ще не такий гарний фахівець, тобі вже запізно і так далі. Саме вони стримують вас і не дають втілити ваші мрії в життя. Приклад, вирішили ви проводити жіноче коло. І тут до вас прийшла думка. Це ж треба зараз орендувати приміщення, для цього треба багато грошей, а щоб приходили люди, то треба зробити сайт, а зараз війна, а кому це потрібно, і так далі, і так далі. Це цілий вир стримуючих думок, і ви вже знов сидите на попі рівно і чекаєте кращих часів. Тобто, виходить, хвіст виляє собакою. Тобто ваші думки керують вами. А хочете навчитися керувати вашими думками, щоб вони не стримували вас, і ви сміливо і легко втілювали всі ваші ідеї в життя. Ходьте на мій марафон «Як подолати сумніви і почати діяти легко». Стартуємо вже в цей вівторок. Пишіть в директ марафон, і я додам вас до групи.